Вправа номер 513. Відомо, що при деякому значенні y значення виразу дорівнює 6. Знайдіть при цьому значенні y значення виразу. Так, 1. Відомо, що y квадрат мінус 4y плюс 2 дорівнює 6. Потрібно знайти 5y квадрат мінус 20y плюс 10. Дивіться, кожний з коефіцієнтів ділиться націло на 5. Давайте 5 винесемо за дужечки. Що буде? Y квадрат мінус 20 поділене на 5 4y плюс 2. А ми знаємо, що y квадрат мінус 4y плюс 2 буде дорівнювати 6. Отже, 5 помножене на 6 дорівнює 30. Значення цього виразу дорівнює 30. Номер 2. Y квадрат, y квадрат мінус 4y плюс 2 мінус 4y помножене на y квадрат мінус 4y плюс 2. Дорівнює. Давайте y квадрат мінус 4y плюс 2 винесемо як спільний множник. Дивіться, він є і тут, і тут. Y квадрат мінус 4y плюс 2. Що в нас залишиться? Y квадрат мінус 4y. Знову, дивіться, y квадрат мінус 4y плюс 2 це у нас буде дорівнювати 6. Переписуємо. 6 помножене на y квадрат мінус 4y. Тепер ми знаємо, що y квадрат мінус 4y плюс 2 дорівнює 6. Якщо я перенесу 2 в праву частину, то я отримую, що y квадрат мінус 4y буде дорівнювати 6 мінус 2, буде дорівнювати 4. В мене є y квадрат мінус 4y, тобто це 4. Отже, вираз буде дорівнювати 6 помножене на 4 – 24. Номер 3. 3y квадрат мінус 12y плюс 8. Дорівнює. По-перше, дивіться, тут я маю 3y квадрат та мінус 12y. Давайте з перших двох множників винесемо коефіцієнт 3. Це буде 3. Що у нас залишиться? Y квадрат, а в мінус 12y в мене залишиться 12 поділити на 4 буде мінус 4y.
плюс 8. Тільки що ми показали, що y квадрат мінус 4y плюс 2, якщо це дорівнює 6, то тоді y квадрат мінус 4y, дивіться, 2 переносимо знову вправо, буде дорівнювати 4. А отже, перепишемо y квадрат мінус 4y – це 4. Тобто 3 помножене на 4 – 12 плюс 8 дорівнює 20. Вправа номер 514. Відомо, що при деякому значенні а значення виразу а квадрат плюс 2а мінус 5 дорівнює мінус 4. Давайте цей вираз ще запишемо по-іншому, може він нам знадобиться. Я мінус 5 перенесу в праву частину та перепишу а квадрат плюс 2а дорівнює мінус 4 плюс 5, змінюю знак на протилежний, і це буде дорівнювати 1. Тобто а квадрат плюс 2а дорівнює 1. Так, перший вираз знаходимо. Мінус 2а квадрат мінус 4а плюс 10. Дивіться, давайте за дужечки винесемо спільний множник мінус 2. Що залишиться? Мінус 2 забираємо. А квадрат мінус 2, мінус 4 поділене на мінус 2 плюс 2а та 10 поділене на мінус 2 мінус 5. А ми знаємо, що а квадрат плюс 2а мінус 5 – це мінус 4. Перемножуємо. Мінус 2 на мінус 4 – це буде дорівнювати 8. Номер 2. А квадрат помножене на а квадрат плюс 2а мінус 5 плюс 2а а квадрат плюс 2а мінус 5. Давайте цей спільний множник а квадрат плюс 2а мінус 5 винесемо за дужечки. А квадрат плюс 2а мінус 5. Що залишиться? А квадрат плюс 2а. Дивіться, ми знаємо, що перший множник, ось він, дорівнює мінус 4. А другий множник, ми його одразу знайшли, дорівнює 1. Тоді в нас буде мінус 4 помножене на 1 мінус 4. Номер 3. 4а квадрат плюс 8а мінус 16 дорівнює. Давайте будемо працювати з першими двома доданками. Винесемо 4 За дужечки. Що в нас буде? А квадрат плюс 2а та мінус 16. Ми знаємо, що а квадрат плюс 2а це в нас буде 1. Тобто це в нас буде 4 мінус 16 буде мінус 12. Вправа номер 515. При якому значенні а немає коренів рівняння? Ви пам'ятаєте, рівняння не має коренів, коли коефіцієнт, який стоїть біля х, дорівнює 0. Тобто, коли ми маємо рівняння 0 помножене на х дорівнює а, де а не нульове, це рівняння не має коренів, тому що на 0 ділити не можна. Давайте перетворимо, розкриємо дужечки у цього рівняння. Що маємо? Х плюс 1 помножене на х мінус 3 мінус х помножене на х мінус 3 дорівнює ах. Дивіться, винесемо спільний множник х мінус 3. Отримаємо х мінус 3, у нас залишається х плюс 1 мінус х дорівнює ах. Х та х скорочуємо, залишається х мінус 3 дорівнює ах. Перенесемо а в ліву частину, змінивши ах, змінивши знак на протилежний. Це буде х мінус ах, а мінус 3 перенесемо вправо, дорівнює 3. Винесемо х за дужечки. Тут у нас залишиться, тут як х помножене на 1, одиниця мінус а, х помножене одиниця на мінус а дорівнює 3. Дивіться, щоб це рівняння не мало коренів, потрібно, щоб одиниця мінус а дорівнювала 0. Тобто а дорівнювало одиниці. Відповідь. Коли а дорівнює одиниці, це рівняння не має коренів. Номер 2. Х на 5х мінус 1 мінус х мінус а на 5х мінус 1 дорівнює 4х мінус 2а. Так, 5х мінус 1 та 5х мінус 1 виносимо. У нас залишається х мінус х мінус а, що має дорівнювати 4х мінус 2а.
5х мінус 1, відкриваємо дужечки, х мінус х плюс а дорівнює 4х мінус 2а. Х та х скорочуємо, залишається а помножене на 5х мінус 1 дорівнює 4х мінус 2а. Тепер давайте відкриємо дужечки. 5ха мінус а дорівнює 4х мінус 2а. Зведемо доданки з х в ліву частину, а а, так як це якесь число, в праву частину. Отримаємо 5ха мінус 4х буде дорівнювати мінус 2а, мінус а переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний, плюс а. Тут виносимо х за дужечки. Спільний множник. Це в нас буде 5а мінус 4 буде дорівнювати мінус а. Дивіться, коли коефіцієнт біля х дорівнює 0, то рівняння коренів немає. Тобто 5а мінус 4 має дорівнювати 0. 5а дорівнює 4, а дорівнює 4 п'ятих. Відповідь. Коли а дорівнює 4 п'ятих, це рівняння коренів немає. Давайте я тут підправлю, щоб було гарно написано. 4 п'ятих. Номер 3. 2х мінус 5 помножене на х плюс а мінус 2х плюс 3 помножене на х плюс 1 дорівнює 4. Давайте відкриємо дужечки. Це буде 2х квадрат плюс 2ха мінус 5х мінус 5а мінус 2х квадрат плюс 2х плюс 3х та плюс 3 дорівнює 4. Перепишемо 2х квадрат плюс 2ха мінус 5х мінус 5а мінус 2х квадрат мінус 2х плюс 3х 5х, тобто мінус 5х мінус 3 дорівнює 4. 2х та мінус 2х квадрат, 2х квадрат та мінус 2х квадрат скорочуються. Далі зведемо доданки з х та винесемо х за дужечки. Дивіться, тут х виносимо. Що в нас залишається? 2а мінус 5 та мінус 5. Так? Далі переписуємо мінус 5а мінус 3 дорівнює 4. Перепишемо х помножене на 2а мінус 10, мінус 5а та мінус 3 перенесемо в іншу сторону. Це буде плюс 5а плюс 3. Рівняння не має коренів, якщо коефіцієнт біля х дорівнює 0. Тобто при 2а мінус 10 дорівнює 0. Тобто, коли 2а дорівнює 10, тобто коли а дорівнює 10 поділене на 2 – 5. При а дорівнює 5 рівняння коренів немає.